Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Доброго ранку, наші любі хлопчики і дівчатка! Малята, сьогодні ми разом з Бонною хочемо розповісти вам про те, що таке добро та в яких вчинках воно живе. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям нашим меншим це також іде вияв доброти. Живи, добро роби та, до... та нагород не вимагай. Лиш добро і віра людину відрізняє від звіра. Хай жива істина проста, людина починається з добра. Малята, доброта – це головна частина нас. Тож, малята, таку людину називають доброю, як ви гадаєте? Вірно, людину називають доброю, яка допомагає, яка ділиться, зрозуміє та втішить. Тож, одним словом, ця людина здійснює завжди добрі вчинки. Малята, ми з Бонею пропонуємо вам роздивитись зображення та поміркувати, в якому вчинку живе добро. Подивіться на малюнок і скажіть, що робить дівчинка? Так, вона поливає квіти. А це добрий вчинок? Так, це добрий вчинок, вона піклується про природу. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що робить хлопчик? Вірно, він ображає собаку. Це добрий вчинок? Ні, ображати тварин не можна. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що роблять діти? Так, вони піклуються про свого друга. А це добрий вчинок? Так, піклування про одне одного – це завжди добрий вчинок. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що тут робить хлопчик?
Так, руйнувати чиюсь роботу – це дуже погано. А це добрий вчинок? Звісно, що ні. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що роблять діти? Так, допомога одне одному – це завжди добрий вчинок. А що нам розповість цей малюнок? Мати доброго друга – це завжди добре. Тож, малята, старайтесь робити добро і день, і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло. Це хорошою робить людину.